З миром Божим, любі. Читаємо 31-й псалом, Псалом Давидів. Блаженний, кому подарований злочин, кому гріх закрито. Блаженна людина, що Господь їй гріха не залічить, що нема в її дусі лукавства. Коли я мовчав, спорохнявіли кості мої в цілоденному зойку моєму, бо рука Твоя вдень та вночі надо мною тяжить, і волога моя обернулась на літню посуху. Я відкрив тобі гріх свій і не сховав був провини своєї. Я сказав був: признаюся в проступках своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив. Тому кожен побожний відповідного часу молитись буде до тебе, і навіть велика навала води не досягне до нього. Ти, покрова моя, ти від утиску будеш мене стерегти, ти обгорнеш мене радістю спасіння. Я зроблю тебе мудрим і буду навчати тебе у дорозі, якою ти будеш ходити. Я дам тобі раду, моє око вважає на тебе. Не будьте як кінь, як той мул нерозумні, що їх треба приборкати оздобою їхньою, вудилом і вуздечкою, як до тебе вони не зближаються. Багато хвороб на безбожного, хто ж надію свою покладає на Господа, того милість оточує. Веселітесь у Господі і тіштесь, праведні, і співайте з радістю всі щиросердні. Амінь.